Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Фрайфрау Кароліне. Е, прекрасна чарівність відкриття цього сезону. Перше в мене квітла. І якщо я добре пригадую, то вона в мене досить-досить мало мелькала у відео. А дарма, а дарма. Я вирішила виправитися і з тих світлин, які я назнимкувала, зроблю кілька відео. І сьогодні починаю. А чому ж я кажу «а дарма»? А тому, що вона мене вразила е, з кількох аспектів. Е, найперше, вона мене вразила своїм ароматом. І от в тих відео, де вона в мене мелькала часом, я це згадувала. І я, коли читала про неї, бо мені її порадила пані Таня Циган, вона знає, що я постійно про пахучі, пахучі, ароматні, запашні, оце мені такі троянди подавайте, і вона мені цю красуню порадила. От, і я, коли її от розквітла ця красуня, і я почала нюхати її, я не могла повірити, що вона має такі чітко-чітко виражені нотки герані садової. Хто має з вас герань садову? Напишіть, будь ласка, чи хтось має. Або якщо не маєте, чи ви знаєте цей аромат, чи ви десь зустрічали, нюхали, або знайомі з цим ароматом, мали, наприклад. Та? Я маю саме от кущ герані садової, досить непогано розростається, а ще, але ще вона мені не насіялась так, як, наприклад, насівається... Ой, бачите, і <laughs> вилетіла з голови. Ем, може, згадаю в процесі. Так, є така рослина, квітка, яка дуже-дуже гарно насівається, такі як ніби дзвіночки, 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 дзвіночки. Та? От, ця герань садова не так. Але коли я, я дуже люблю там прополювати біля неї, бо ти як тільки торкаєшся її листя там, чи пагонів, вона відразу, оцей аромат, цей запах, і для когось він приторний, для когось він такий, ну, специфічний, він і є специфічний. Для мене він досить-досить цікавий, тобто мене від нього не шарахає, та? Я люблю його і кажу, люблю навіть прополювати. І коли я от на власний ніс, власними відчуттями відчула таку чітку нотку герані садової в троянди, ну я просто не могла повірити, як, як таке можна зробити. Я, для мене це загалом, хоча скільки вже тих троянд мала, хоч я скільки про них читаю, розповідаю. Вже й британці мої знають, що я на тих трояндах помішана, так, і дуже багато про них можу говорити, і дуже довго. Але мені й досі не втямки, як от оце все селекціонується, як робляться оці всі <laughs> неймовірні, ну, м, аромати, так, найперше, оці всі нотки, як це все можна зробити, я не уявляю. І для мене це загадка. І, можливо, нехай так і буде, бо все-таки, якщо є загадка, то це цікавіше. Але аромат прекрасний. Я скажу ще таке, що я помітила, що не завжди вона має оцю чітку нотку герані. Є таке в сортах, деякі сорти, принаймні, буває таке, що вони, е, ну, ти, ти знаєш, що вони пахнуть отаким ото ароматом, такою то ноткою. А потім якийсь день, не знаю, чи то нема такого сонця багато, чи то похмура погода, чи то після дощу, тобто після якихось погодних умов, чи при якихось погодних умовах вони інакші дещо нотки показують, або ті нотки, які вловлювались раніше, вони вже не вловлюються. І тут так само, не щодня, ну тобто не при кожній так, <laughs> погодній умові е, відчувається ось оцей геранієвий запах, аромат. Але все-таки в певні моменти він відчувається. І ось я, крім того, щоб спостерігати і споглядати ту красу, я навіть вирішила собі зрізати одну квітку, поставити біля себе. І я, оскільки це малесенька вазочка, малесенька невеличка квіточка, я її носила з собою. Там іду в кухню, ношу з собою, нюхаю, і дивуюсь, і чаруюся. От в зрізаному вигляді вона мала той геранієвий аромат. Пішла щось там працювати, робити, теж хожу і нюхаю. <laughs> Не знаю, чи є хтось із вас такий, хто теж зрізає навіть квіточку. І отак ось по хаті чи там по подвір'ю ходить із нею і постійно хоче принюхуватись, принюхуватись. Цікаво, напишіть, чи хтось ще такий є. Ну, є в мене таке. І не тільки про цю троянду Фрайфрау Кароліне, не тільки вона мене так полонила. Але що полонила, то полонила. Також скажу, що крім аромату, як я вже зазначала, кілька аспектів, так вона мене вразила. Звісно, мені дуже сподобалась її барва. Вона хоч і нібито рожева, чи то рожева-фіолетова, я не знаю. Якщо би хтось тут був дизайнер, то мене би швидше за все виправляли, що я неправильно назву називаю кольору. Барви. Ну, для мене це навіть, скажімо так, фуксія, насичена фуксія. А насичена фуксія – це, мабуть, іде з палітри рожевої барви. А рожева барва – це найпопулярніша барва, найпоширеніша барва троянд. Тому так, рожева фуксія, хто як назве, але дуже глибока насичена. І ось коли от така похмура погода, вона аж ніби так темніє і якимсь таким, не знаю, віддає навіть фіолетовістю такою, ну дуже-дуже цікава. Це притаманна, звісно, не тільки така, якби мінливість, притаманна не тільки цьому сортові, але в цього сорту є. Також вона цікава формою квітки. От вона на початку, коли розкривається, то має одну форму, а потім вона розкривається і стає такою досить схожою навіть до деяких сортів остинок. От мені навіть до Тес вона схожа, до Дарсі Басел остинки вона мені схожа, коли вже розкрита.
Тобто вона так зачаровує навіть своєю такою зміною форми. А також вона прекрасна в букет, як на мене, і по аромату це одне, але по формі, от по формі квітки, вона така тугенька, набитенька, дуже гарно складені пелюстки, квітка тримається довго. Хоч це перший рік, але вона досить таки гарно трималася. І навіть деякі квіти, їхнє квітування припало на період такої засухи, посухи, так, і м, сонячних днів дуже. І все одно вони трималися, ті квіти, вони не перепікалися, бо через один кущ, чи там навіть, та, майже поруч там Астрід Грефін, тобто ідентичні умови, Астрід Грефін набагато раніше посаджена, але вона згорати могла просто миттєво, навіть за півдня вона спікалася, деякі, принаймні, квіти, які з такої сторони сонячної, бо ті, що з іншої сторони прикриті самим же кущем, вони трималися, а ті, що на сонці цілком, спікалися. Ця ж краса Фрайфрау Кароліни, про яку сьогодні говорю у відео, от вона трималася, вона дуже добре показувала себе. Ну, дещо могли кінчики підпалитись, ну, але це якби й сам став на сонце, отаке саме, ну, там би опік був гарний для шкіри, так. А квітка, ну так, це теж жива рослина і теж, звісно, ніжна і тендітна. Це не диво, що вона теж могла підпектися. Але це не було аж так критично і так дуже-дуже помітно, як навіть тої ж Астрід, яку я згадувала, або Індиголета, вона теж могла згорати на раз-два, або ще така в мене була Blue Perfume, теж дуже гарна, але теж дуже згорала. Що ж до затяжної вологості, затяжних дощів, я щось не пригадую, щоб вона в мене потрапила в цей період, але, наприклад, от Домен Дітьє, така є теж троянда, вона дуже-дуже-дуже швидко псується від отаких затяжних дощових вологих днів, холодної такої росяної погоди. Фрайфрау, ну не знаю, не скажу, буду спостерігати ще, бо не було у мене достатньо часу, оскільки кущик ще молодий, він не так аж мені щедро квітнув, як деякі інші сорти, тому не спостерігала. І що ще скажу? От, наприклад, я згадувала, що це пані Таня, Роса Ес Пе Ес, пані Таня Циган, від неї ця Фрайфрау Кароліна. І так само від неї Кінда Блу в мене росте. Посаджені вони в один той самий час, тобто перший сезон тої і тої, однаковий догляд, замульчовані, политі, плюс-мінус однаково. Але, наприклад, Кінда Блу мені наростила більше все-таки набагато, а Фрайфрау Кароліна трішки менше. Але теж вона не наростила мені одну-дві квітки і не квітла тільки там якась кілька квіточок показалася. Все-таки вона мені нарощувала, дорощувала і квітла. Ось деякі кадри були з капустою, бо я поруч посадила декоративну капусту. І та, дуже мені подобається, коли от я спробувала садити біля троянд всілякі супутники, так, чи свиту королеви, як ми називаємо, в тому числі й капусту декоративну. І як от можна побавитися з відтінками, так, тобто капуста такого зеленого, сизо-зеленого, і ця красуня черв... не червона, а рожеву фуксія, вона ще така насиченіша стає, ще глибшої барви. Цікаво, це все виглядає.
На капусту дуже нападала гусінь, на фрайфрау ні, не жерла. Може, тому що мала гусінь, що їсти на капусті, тому не дивилася, чи не, не долізла до фрайфрау, так, до цієї красуні. Трипсів не помічала, тобто не була вона попсута, квітка була досить-досить бездоганна, я би сказала. І е, її форма, мені вона теж дуже подобається, що на початку, що десь посередині відкриття, що вже при повному відкритті, що при відцвітанні, дуже-дуже мені все в ній подобається. От, щодо захворювань і так далі, ще не дуже спостерегла. І, ну, загалом вона не стояла оголена, вона була все-таки в листі, десь якісь ознаки чорної п'ятнистості були, але борошнистої роси на ній не пригадую, і на пуп'янках теж. Бо, наприклад, Кейт, красуня від Девіда Остина, так, там чітко я е, пригадую і борошнисту росу, і не лише на листі, а навіть і на пуп'янках. Тут, цій красуні Freifrau Caroline, я такого не пригадую. Це кордес, і я про неї ще розповім, те, що пише Help Me Find, але сьогодні хочу не суто інформацію, яка так, про неї характеристики чи техніко-технічні характеристики, а хочу все-таки свої враження. Тому так, це для мене відкриття. Кажу, мені її фактично порекомендували і надіслали. І все-таки дуже вдала рекомендація. І я люблю, от коли мені отак потрапляє щось таке, на що я навіть не розраховувала, таке цікаве, яке мене заінтриговує і от, ну, по різних аспектах, по різних параметрах, що я відразу там закохуюся в ту троянду, в той сорт. Дуже мені потім хочеться, щоб це була серія, і щоб це інші сорти з тої серії теж назбирати, або хоча б відгуки про них почути і подумати, задуматись над ними. Тому, чи у вас є Freifrau Caroline, які у вас враження про неї, скільки років вона у вас росте, так, чи доросліша вже, чи теж першорічка, і що є схоже, що вас теж вразило, наприклад, або, може, ви знаєте ще якісь сорти троянд, які пахнуть теж як герань, так, або ж мають чіткі нотки герані садової. Дуже буду дякувати вам за будь-які відгуки і, як завжди, вдячна за перегляд, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!